Доброго дня, шановні колеги-педагоги, колеги-однодумці. Тема моєї доповіді – патріотичне виховання в Центрі технічної творчості молоді, традиції та сучасні підходи. Я ЗІНЗЮК Олена В'ячеславівна, завідуюча відділом інструктивно-методичної роботи в Центрі технічної творчості молоді Дарницького району міста Києва. Виховна робота завжди була і є невід'ємною складовою освітнього процесу. А зараз, в умовах військової агресії Російської Федерації проти України, її важливість складно переоцінити. Саме тепер, в умовах повномасштабної війни, вже ні в кого не викликає сумнівів той факт, що зараз ми маємо приділити особливу увагу національно-патріотичному вихованню. Нормативно-правовою базою з національно-патріотичного виховання є документи, закони України про освіту, про загальну середню освіту, про позашкільну освіту, концепція національно-патріотичного виховання і деякі інші документи. Впевнена, що зі всіма цими документами ви знайомі. Але все ж основним документом щодо патріотичного виховання залишається концепція національно-патріотичного виховання в системі освіти України та заходи щодо її реалізації до дві тисячі двадцять п'ятого року. А також наказом МОН України затверджено заходи щодо реалізації концепції національно-патріотичного виховання в системі освіти України до дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед основних складових в концепції з національно-патріотичного виховання виокремлені громадянсько-патріотичне виховання, духовно-моральне, військово-патріотичне, екологічне виховання. Метою національно-патріотичного виховання є самоусвідомлення й національна самоідентифікація українців як гідної самодостатньої європейської нації, утвердження любові до батьківщини, української мови, культури, історії, традицій, збагачення, засвоєння молоддю національних, патріотичних і абсолютних цінностей, становлення громадянина-патріота України, готового самовіддано захищати і розбудовувати її як унітарну, суверенну, незалежну, демократичну, правову, соціальну державу, забезпечувати її національну безпеку.
Знати свої конституційні права й обов'язки, цивілізовано обстоювати їх, сприяти єднанню українського народу, громадянському мир, миру і злагоді у суспільстві. Завдання національно-патріотичного виховання – це формування в молодого покоління поваги до Конституції і законів України, формування патріотизму, любові до українського народу, його історії, культурних та історичних надбань, плекання громадянських почуттів і самоусвідомлення себе українцями, здатність аналізувати внутрішнє і зовнішнє політичне становище України, адекватно оцінювати події у державі і в світі, визначати власну роль і місце в них, стимулювати прагнення опановувати військові знання, досягати відповідного рівня фізичної підготовки. Також підняття престижу військової служби, розвиток мотивації служити в Збройних силах України, в інших збройних формуваннях, щоб захищати українську державу від посягань ззовні. Наш заклад, Центр технічної творчості молоді, вже декілька років поспіль працює за освітніми проектами з національно-патріотичного виховання. Перший проект – це був «Свою Україну любіть», який започаткував свою роботу ще в вересні дві тисячі десятого року. На зміну йому прийшов проект «В сім'ї єдиній, вольній, новій». А нині ми працюємо за проектом з національно-патріотичного виховання «З Україною в серці», що розпочав свою роботу ще в вересні дві тисячі двадцять другого року. Шляхи реалізації концепції з національно-патріотичного виховання включають дві такі великі складові. Це традиції патріотичного виховання, що передаються від покоління в покоління, та сучасні підходи до патріотичного виховання. Традиції патріотичного виховання – це шанування національних символів, прапор, герб, гімн України, це вивчення української мови, культури та історії, святкування державних свят, День Незалежності, День Конституції, День захисників і захисниць України, День Збройних сил України, участь у народних традиціях – це колядки, щедрівки, народні пісні, вишивка, а також приклад старших поколінь, розповіді про їх подвиги та звитяги захисників України. Сучасні підходи до патріотичного виховання – це освітні проекти, інтегровані до шкільних програм, до програм гуртків, це ініціативи від держави та громадських організацій, а також інтерактивні методи – ігри, квести, конкурси, вікторини, тематичні сайти на патріотичну тематику.
Це медіа та сучасна культура, кінофільми, аудіозаписи, відеозаписи, контент, звичайно ж, українською мовою. Це волонтерство і благодійність, участь у допомозі військовим переселенцям, тваринам. Також інтеграція в дитяче середовище патріотичних куточків, тематичних тижнів. Ну і, звичайно ж, живе спілкування з воїнами, волонтерами, активістами. Щодо традицій патріотичного виховання в центрі Т Т М, хочу зазначити, що навчальний рік в нашому закладі розпочинається в серпні. Це місяць, коли ми святкуємо День Державного прапора, День Незалежності. День Державного прапора – це символ української ідентичності, сміливості та духовного єднання. Саме ці синьо-жовті кольори нашого стягу майорять у кожному звільненому від ворогів містечку та на дитячих малюнках. Вони в нашому одязі, в будинках, а головне – в наших серцях. Щорічно на початку навчального року в Центрі технічної творчості молоді проходить акція «Дім, де збуваються мрії». І вже стало традицією, що однією зі складових цієї акції є ярмарок, продаж смаколиків, виготовлених власноруч, сувенірів та дитячих поробок, виручені кошти від яких ідуть на допомогу воїнам Зе Се У. Також у вересні ми відзначаємо День миру. Віримо в світле, добре майбутнє без війни. В жовтні в рамках тематичного тижня був проведений захід «Нація нескорених» від козацтва до сьогодення. Вихованці центру змогли поринути в історію українського козацтва, дізнатись про традиції та звитяги нашого народу, відчути себе в ролі маленьких козаків та козачок. Також в жовтні була організована та проведена виставка листівок та оберегів до Дня захисників і захисниць України. Декілька років поспіль в День української писемності та мови українці разом пишуть всеукраїнський радіо-, радіодиктант. Колектив центру також щорічно приєднується до даної акції. двадцять шостого листопада – це день вшанування пам'яті жертв Голодомору. Вихованці та педагоги центру долучилися до загальнонаціональної акції «Запали свічку». Рівно о шістнадцятій нуль нуль в наших вікнах запалали маленькі вогники, символи того, що невинні жертви не забуті, вони завжди будуть жити в наших серцях. В листопаді, в листопаді місяці також було організовано та проведено фестиваль мейкерства з виготовлення оберегів до Дня Гідності та Свободи України.
В грудні місяці в рамках проєкту «Життя після війни» організовано та проведено тематичну виставку до Дня Збройних сил України, на якій представлено в малюн-, в малюнках дітей думки про те, що відбуватиметься після завершення війни, ким вони мріють стати в майбутньому і що мир обов'язково настане. Також в цьому місяці було організовано та проведено фестиваль мейкерства «Ангел-охоронець» для українського воїна. Це було виготовлення оберегів з державною символікою. Щорічно в лютому вихованці та педагоги Центру Т Т М приєднуються до вшанування Героїв Небесної Сотні та долучаються до всесвітньої тихої акції «Ангели пам'яті». В березні з нагоди річниці до дня народження Тараса Шевченка вихованці та педагоги центру долучились до патріотично-мистецького онлайн-проєкту «Борітеся, поборете». А травень – це день вишиванки, справжнє народне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції. Але життя не стоїть на місці, і виклики сьогодення ставлять перед нами нові сучасні підходи до патріотичного виховання. Сьогоденний виховний процес здійснюється в реальному часі, у героїчному періоді сучасної історії України, у яскравому сплеску патріотичної свідомості і масового героїзму українського народу, який відстоює свою свободу і суверенітет у двобої з ворогом. І одним з сучасних підходів до патріотичного виховання це є освітні проекти з національно-патріотичного виховання, інтегровані в шкільні програми, гуртки, це різноманітні е, ініціативи від держави та громадя-, та громадських організацій. І, як я вже говорила, в центрі Т Т М в освітньо-виховний процес впроваджений проект з національно-патріотичного виховання з Україною в серці, що започаткував свою роботу ще в вересні дві тисячі двадцять другого року. Інтерактивні методи – це ігри, квести, конкурси, вікторини, тематичні сайти на патріотичну тематику. І хочу сказати, що в центрі Т Т М розроблена квест-гра з Україною в серці та методичні рекомендації щодо її проведення з вихованцями центру Т Т М. Дані матеріали були опубліковані в журналі «Мистецтво та освіта», це науково-методичний журнал номер чотири, е, у дві тисячі двадцять третьому році з матеріалами «Тренінг-квест з Україною в серці».
Хочу сказати, що квест-гра з Україною в серці складається з чотирьох таких етапів. Гра-головоломка «Україна єдина», де розрізнені фрагменти потрібно було об'єднати в єдину карту України. Наступний етап – це гра «Одягни українців», профорієнтаційна гра «Професійний код прізвища» та музичні інструменти нації. Всі етапи квест-гри розробили наші педагоги. Спочатку е, гра була апробована педагогами центру Т Т М, а згодом до неї долучились і наші вихованці. Міські конкурси, вікторини, змагання патріотично, патріотичної тематики є також однією з складових сучасного інтегрованого підходу до патріотичного виховання. Саме таким став міський конкурс учнівської молоді з інформаційних технологій Smart ай ті двадцять двадцять п'ять, який пройшов буквально недавно, з третього по п'ятнадцяте квітня на базі нашого закладу Центру технічної творчості молоді за підтримки Київського палацу дітей та юнацтва. Тематика всіх номінацій конкурсу була єдиною: хто пам'ятає, той перемагає. Це був особистий вклад кожної дитини в нашу священну боротьбу і перемогу. Ось перед вами головна сторіночка сайту «Хто пам'ятає, той перемагає». Сайт розробив вихованець нашого закладу Батін Андрій, дитина-переселенець з Маріуполя. Тому, крім основних сторіночок, основних вкладочок, історія, місця, постаті, ми пам'ятаємо, історія – це історія нашої країни, починаючи від періоду Київської Русі, Запорізького козацтва і до сьогодення. Місця – це місця історичної слави, історичні постаті, а також додатково була бічна панелька, де був розміщений тест «Що ти знаєш про свою державу», розміщений в віртуальному середовищі Kahoot, а також особиста сторіночка дитини «Маріуполь, моя мала батьківщина». Також на конкурсі була представлена графічна робота нашої вихованки Малуші Антоніни з ось такою тематикою «Борітеся, що заповідав нам Шевченко, поборемо», відповіли українці. Організація науково-дослідницької та освітньо-просвітницької роботи також є невід'ємною складовою національно-патріотичного виховання.
виховання. Так, вихованці Центру Т Т М в минулому році брали участь у всеукраїнському конкурсі історичних есе «Герої в боротьбі за незалежність України. Дослідження національної ідентичності в суспільних трансформаціях двадцять першого століття» імені Романа Ратушного. Вихованці Центру Т Т М в цьому році, в цьому році брали участь у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт, який проводить Мала академія наук України з роботою веб-сайт «Я розкажу тобі про Україну». Це був своєрідний інтегрований проєкт з національно-патріотичного виховання, історії та інформаційних технологій, який посів третє призове місце в районному етапі. Також сучасним підходом до патріотичного виховання є медіа та сучасна культура. Це кінофільми, аудіозаписи, відеозаписи і, безперечно, весь контент повинен бути українською мовою. Поняття патріотизму невіддільне від мови народу, з яким ідентифікує себе патріот. Ключова роль української мови у формуванні національної і культурної ідентичності визначається тим, що мова – це те, що робить України, Україну Україною, а українців українцями. Саме мова є стрижневою ознакою українськості, і саме через опанування мови формується національна і культурна ідентичність. Патріотизм несумісний з чужою мовою, тим більше мовою агресора, вбивці. Рік тому команда майбутніх журналістів Центру Т Т М була учасником всеукраїнського конкурсу «Українська мова в об'єктиві». Вихованці гуртка «Майбутній журналіст» вибороли перше місце в номінації «Фотопроект» та перше місце в номінації «Відеопроект». Хочу сказати, що навчання і спілкування в нашому закладі проводиться державною мовою. І все ж не секрет, що виходячи за, виходячи за стіни закладу, діти інколи, а можливо й часто, переходять на спілкування російською мовою. Як цьому запобігти? Як поступово перейти на українську мову? Ми розробили ось таку невеличку абетку, яка може бути корисною і нашим вихованцям, і дорослим людям, і батькам. Ось деякі рекомендації з неї. Спілкуйтеся українською з рідними, друзями та навіть з незнайомцями. Спілкуйтеся та, не допуск... та дописуйте українською в соцмережах. Користуйтеся україномовними версіями сайтів, шукайте інформацію українською.
Вивчайте нові слова та практикуйте вимову. Оточуйте себе українською всюди, читайте книги, дивіться кінофільми, слухайте музику. Завжди говоріть українською в магазині, таксі, кав'ярні. Заведіть нотатник для нових цікавих слів, фразеологізмів, крилатих висловів. Увімкніть українську на всіх електронних пристроях та налаштуваннях програм. Будьте наполегливими і не бійтеся помилятися. Ну, звичайно, сучасним підходом до патріотичного виховання є волонтерство і благодійність. Це участь у допомозі військовим, переселенцям, тваринкам. Хочу сказати, що в грудні цього року в центрі Т Т М тривала тижнева акція «Вдячні Зе Се У за Різдво», метою якої, якої є не лише знайомство з різними родами військ, а й корисні справи, що наближають нашу перемогу. Тиждень видався насиченим, було багато цікавої інформації, багато корисних справ, багато емоцій. Було зібрано дванадцять з половиною кілограм кришечок, п'ятсот тридцять п'ять бляшанок та два кілограми парафіну, з яких виготовлено триста п'ятдесят свічок, п'ять і вісім десятих кілограма пряжі, чотири кілограми свитерків на в'язання шкарпеток, двадцять три кілограми смаколиків бійцям на свято. До участі активно долучилися батьки, вони допомагали виготовляти окопні свічки. Молодші вихованці робили літачки з мрією на крилах, а найціннішим подарунком воїну став лист подяка, написаний від щирого серця. Екологічне виховання підростаючого покоління є також невід'ємною складовою національно-патріотичного виховання. Екологічне виховання в Центрі технічної творчості молоді діє згідно проєктів «Мій голос на захист природи» та проєкту «В гармонії з природою та самим собою». Екологічні проєкти ставлять за мету виховання екологічної культури особистості, усвідомлення себе частинкою природи, почуття відповідальності за неї як за національне багатство, основи життя на землі. Щорічно відбувається участь вихованців в таких природоохоронних акціях, як «Збережи ялинку», «Збережемо птахів», «Жива планета». Ну і, звичайно ж, найдієвіший підхід патріотичного виховання – це живе спілкування з воїнами, волонтерами, активістами. Молюся за тебе, моя Україно, і вірю, Україна обов'язково переможе. Ми відбудуємо наші зруйновані міста і села. Ми відбудуємо нашу мрію, і наш славетний літак, і нашу споконвічну життєву мрію. Ми будемо вільною і незалежною країною і обов'язково найщасливішою нацією. Дякую за увагу!